Вітаю всіх на каналі. Проводив вчора огляд пасіки. І що я замітив, є вже перші втрати, це вже дві сім'ї пропало, і в багатьох сім'ях дуже сильно просадка пішла. І ще що хочу сказати відносно цього всього, мені здається, що хтось тут допоміг в цій ситуації. Чого? Бо перед тим, як вже як поформувалися клуби, в вуликах, в сім'ях було кормів багато, всього достатньо. І в цих двох вуликах, де бджола пропала, взагалі не було бджоли всередині. Або її хтось, так м'яко говоря, пізданув, або їх покрупили. Е, покрупили бджіл, ну, траванули. Получилося так, що може бути, що вони злетіли. Бо відкриваєш, ну це вже пустий вулик, відкриваєш вулик, у мене тут ще холстики зверху лежав, ну, холстик лежав тако зверху. І дуже багато було бджоли мертвої на холстику. Як крупанули, я так думаю, що от сюди, де я залишаю, щоб була вентиляція, бджола почала лізти наверх. Ну не так, щоб там багато, ну основна сім'я то ділася. Але була бджола зверху на холстику мертва, і у нас е, були сніга, морози, навіть доходило до мінус там, дванадцяти градусів. І перед тими снігами, десь за недільки дві, я приходжу на пасіку, я познімав всі прильотні доски, щоб сніг на них не падав, і ці составні бляшки. Получається, всі бляшки знаходяться під кришками і прильотні доски. І в цьому першому вулику стоїть ця бляшка, і отак закрита, три сантиметри тільки відкрита. Получається, що хтось тут шастав. Шастав щось там це. І потім через тиждень, коли я б, ну, коли от побачив я, от, що бляшка отак закрита, я її зняв, звісно, поклав під кришку і включив на телефоні ліхтарика і пішов по всіх вуликах світити от в прильотні оці от дирки, в прильотки, чи немає е, на дні вуликів підмору. І от тоді, от сразу після того случая, коли оце було закрито, сразу почало появлятися масово підмор по всіх сім'ях. Е, пройшовся, але так собі ще, куди не йшло. Потім е, через тиждень, перед тим як випав у нас сніг, стали холода, Знову я побачив таку саму картину, що була вже прикрита прильотка, бляшка. Тільки це перший раз була в першому вулику в цьому, а другий раз в останньому вулику. І після того випадку, коли була другий раз прикрита, ще більше підмору і дуже сильно попросідали. Де в деяких вуликах взагалі бджола така якась чумна. Я от проводив огляд вчора і позалишалося, були сильні сім'ї, а то на рамці, на дві обсижують бджоли, і то так, не повністю. Якось так. Дякую вам усім за увагу. Миру і добра, до побачення.